Українські сили будують нові оборонні рубежі на Одещині. Скільки на це виділять коштів, якими мають бути фортифікаційні споруди і чому їх почали активно зводити на третій рік повномасштабної війни? Давайте про це з вами поговоримо. Голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер 17 березня оприлюднив перші світлини нового етапу робіт зі створення оборонних укріплень в регіоні. За його словами, наразі на будівництві залучено близько 150 осіб і 80 одиниць спеціальної техніки. Серед пріоритетних напрямків – зведення нових ліній захисту з боку моря та на межі з невизнаним Придністров'ям.
Ми розуміємо, з ким маємо справу, ми розуміємо, що відбувається, тому розпочаті роботи для того, щоб убезпечити мешканців Одеської області, Одещини з боку моря, а також з боку Придністровського сегмента. У нас тут також великий і протяжний кордон саме з цією республікою невизнаною, де росіяни мають на нього вплив. Тому постійно йде робота для того, щоб одесити були би спокійні.
Зазначу, з початку року Одещина потрапила у п'ятірку регіонів, де на укріплення оборонних рубежів уряд планує витратити найбільше коштів. На зведення фортифікаційних споруд і інші заходи наш регіон отримав близько 1,5 мільярда гривень. Всього ж на нові лінії оборони в Україні з резервного фонду державного бюджету передбачено 20 мільярдів гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож як же виглядатиме оновлена лінія оборони на Одещині? В першу чергу мова йде про польові військові фортифікаційні споруди. Їх зараз зводять як безпосередньо біля лінії бойових зіткнень, так і на відстані від неї. Зазвичай лінія оборони складається з трьох смуг. Вони включають мінні поля, колючий дріт, протитанкові рви і так звані зуби дракона. Далі залізобетонні доти, дзоти, траншеї, бліндажі та інше.
Зуби дракона, міни, залізобетон, засоби радіоелектронної боротьби обов'язково, певні пункти спостереження. То там, ну, слухайте, це не просто, ще раз, треба зрозуміти, що це не просто вирити траншеї, вирити окопи, і там люди мають знаходитися. Бажано три лінії оборони: перша, друга, третя, третя найбільш потужна, і між першою, третьою, другою, третьою має бути певні з'єднання, щоб люди могли переміщуватись, обов'язково, ну, якщо треба відходити, щоб ви не відходили на більш підготовлені позиції. Великої різниці між фортифікаціями на Одещині і на Сумщині, наприклад, немає. Єдине, що для Одещини це, ми розуміємо, це берег і це можливість атаки з моря.
Залишається питання, чому на Одещині та в цілому в Україні почали посилювати оборонну лінію лише зараз, на третій рік повномасштабної війни. Відповідей може бути одразу декілька, пояснює військовий оглядач Олексій Гетьман. Україна будувала свої оборонні лінії ще з 2015 року вздовж лінії розмежування на сході. Однак вони були не настільки потужні. У перші місяці повномасштабної війни завадити будівництву міг існуючий хаос в управлінні і брак фінансування. Останній же рік Україна орієнтувалася більше на контрнаступ, ніж на оборону.
Ну, давайте рік тому, коли ми планували наші наступальні дії, де, і коли було незрозуміло, де зафіксується лінія фронту, де саме треба було будувати лінію? От де? Тим більше, що ми дійсно планували наступальні дії, ми очікували, що ми зможемо суттєво просунутися. Особливо треба було зосередитись на будівництві, мені здається, в 2021 році, коли вже пішли повідомлення про те, що можлива повномасштабна агресія.
А зараз Україна прискореними темпами намагається звести нові оборонні позиції, в першу чергу на найбільш загрозливих ділянках. Але хто контролюватиме це будівництво? В нас на Одещині, як і в інших регіонах, це робитимуть відповідні штаби. А в них взаємодіятимуть між собою представники обласних державних адміністрацій, Генштабу та Міністерства оборони. Наприкінці ж січня президент України Володимир Зеленський заявив, що персонально відповідатимуть за підготовку оборонних рубежів головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умеров.